Ми вдома на кухні вилочкою можемо подрібнити його, дуже гарно подрібнити, да? І додати сюди пів чайної ложки, будь ласка, соль.
Кухонна сіль, засіб для миття та сильно охолоджений спирт – це все, що потрібно, аби виділити молекулу Д Н К банана, розповідає вчителька біології Черкаської спеціалізованої школи номер три Людмила Довгаль.
Додається всі інгредієнти, потім по, по методиці заливається спирт, і от на межі спирту і е, витяжки ми бачимо таку помутніння, якщо зверху, тут навіть відстоялося зверху, це видно, це не що інше, як молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти банана, які е, знаходяться в такому деспіралізованому стані.
А ось на цій локації варять мило різної форми та кольору. Вчителька хімії Уманської гімназії номер чотирнадцять Ольга Смірнова каже, незмінна основа для мила – це вода, ефірна олія та луг.
От зараз ми, наприклад, виготовляємо мило з мильної основи на основі тих ароматизаторів, які добули діти під час свого проекту «Ефірні масла».
Мильну основу, пояснює педагогиня, розплавляють у мікрохвильовій печі, далі розливають у посуд та додають барвники.
Ми зробили ось такий блакитний колір. Тепер я обираю формочку, яка для мене є прийнятною. Вона мені подобається. Обробляю обов'язково її антисептиком, для того, щоб я потім легко могла вийняти своє мило. Мило ми сюди поміщаємо. І мило потрібно, ну, десь приблизно хвилин двадцять, щоб воно застигло.
У майстер-класах взяли участь консультанти освітянських центрів професійного розвитку, керівники педагогічних спільнот, а також вчителі. Серед них вчителька із Чигирина Віта Федоріна.
Цікаво, пізнавально і буду обов'язково використовувати на своїх уроках.
Майстер-класи проводять до Дня науки, каже ректорка обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Наталія Чепурна. Всього на заході діяло дванадцять локацій.
У нас сьогодні наші талановиті вчителі показують дуже багато майстер-класів, де вони залучають дітей до певних досліджень з науковою основою. Це і початкова школа, і фізика, і математика, і біологія. Але саме головне, що ми сьогодні побачили і інтеграцію історії технічних наук, гуманітарних наук, це української літератури і теж технічних наук. Ми з вами усвідомлюємо і розуміємо, що для того, щоб країна розвивалась і щоб в неї було майбутнє, наші діти повинні йти в науку.
Анастасія Гуменна, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.